Привіт! Сьогодні у цьому відео ми зробимо з тобою паперову ялинку. Нам будуть потрібні звичайний аркуш паперу білого кольору, або я підібрала блакитного. Якщо у тебе є різні намистинки, ми будемо робити з них прикраси, або гудзики різні, чи блискавки якісь. Або ти просто можеш намалювати прикраси фломастерами чи фарбами після того, як завершимо ялинку. Ну що, будемо з тобою починати. Ще нам будуть потрібні ножиці, тому ножиці можна підготувати заздалегідь. Я беру свій аркуш паперу а чотири і мені треба зробити квадрат. Для цього я лівий верхній куточок складаю із нижньою частиною аркуша і притискаю. Можна зробити таку гарну всередині лінію зігнуту, нам це допоможе потім. І ти можеш взяти олівчик і намалювати ось тут лінію, і потім вирізати по цьому контуру. Я візьму ручку і теж зроблю собі лінію. По контуру вирізаю. Вийшов квадрат. Тепер мені треба зігнути цей квадрат з усіх боків. Тут у нас вже діагональ є, нам треба зробити ще одну лінію з діагоналі. Потім на половинку і ще раз на половинку. Ми можемо почати з тобою з половинки. Нижню частинку я піднімаю до верхнього краю і теж дивлюся, щоб куточки співпали. А потім роблю таку добру гарну лінію, натискаю на аркуш. Тепер у нас вже є дві лінії. Перегортаю і зроблю ще раз половинку. Дивлюся, щоб співпадали куточки. І залишається ще одна лінія, це діагональ. Ось тут, бачиш, її бракує. Мені треба верхній лівий куточок скласти з нижнім правим куточком.
Складаємо, не поспішаючи. Спершу можеш трошки натиснути на лінію, і коли подивишся, що все ж таки всі куточки співпали, то можна зробити її більш такою щільною і натиснути сильніше. І тут теж дивлюсь, щоб куточки співпали на кінчиках. Перевіряю. Є. Тепер у нас ось такий квадрат. І на ньому є багато-багато ліній. Я перевер-, перегортаю його до себе іншою стороною, так мені трошки зручніше. І дивись, у нас є ось ці два ребра. Нам треба їх заховати всередину, а ось ці дві лінії, вони між собою поєднаються. Тож я беру і починаю середню лінію захова-, заховувати всередину і з'єдную боки. Раз з одного боку і так само з іншого боку. Лінію намагаємося обережненько всередину покласти і закриваємо лінію. Ось у нас виходить така форма зараз. Тепер я беру крила зліва і справа і теж складаю їх всередину. Ось так. І справа теж крило беру і закриваю його. З іншого боку роблю так само. Не поспішай, дивись, щоб куточки складалися. Якщо це картон, то його, його трохи важче буде складати, тому краще взяти звичайний папір а чотири. Є. Дивимось, як у нас вийшло. Розвертаю його повністю. І зараз буду складати через один. Ось це ребро, я бачу, воно дивиться назовні. Наступне ребро дивиться всередину. Інше знов назовні, всередину. Назовні, ось це повинно дивитися всередину, тому тут я міняю їх.
Це буде у нас заховане всерединку, не поспішаючи, і складаю. Тут же у нас є декілька рядків складених. І далі так само це повинно дивитись всередину, це назовні, через одне. Тут загинається у мене куточок, тому я його поправляю пальчиком. Знов складаємо назовні всередину, назовні, і ось це треба буде заховати всередину. Зараз я тут, щоб мені зручніше було, я трошки його розкрию і складаю саме ось це ребро всередину, ховаю його. Розкладаю просто на дві половинки. І тепер у нас є ось такі ніжки. Ці ніжки нам треба прибрати. Ти можеш взяти лінійку, якщо так зручніше, і під лінійку від... Давай отак зробимо зараз. Знайду іншу, щоб ось так мені буде зручніше. Під лінійку нам треба рівну лінію зробити знизу на основі. Ось так. Тут і сюди. Я складаю, притискаю щільно, щоб мої ножиці одразу відрізали з усіх боків зайві частини. Зайве прибираю, ось у нас вийшло в такий ровний край. І тепер я буду ще раз розділяю на дві частини однакові. Тут у мене виходить чотири ребра і тут чотири ребра. І буду робити надрізи три штуки. Раз, два і третій ближче до верхівки. Три. І так само можна спочатку намалювати олівчиком, або ти дивишся і одразу робиш приблизно в тому самому місці, тільки на іншій стороні, надрізи. Тепер ми розкриваємо кожне ребро і будемо закладати куточки теж всередину. Починаючи прямо з нижнього. Завертаю куточок всередину. Раз, два і тут теж три. Перегортаю і наступний. Нижній, середній, верхній. Так ми робимо з усіма усіма надрізами. Завертаємо всередину в лівий бік. Справа наліво.
З цього боку я впоралась, тепер перевернула там, де ще залишаються вони рівні, і продовжую загортати всеред. Три. Ти можеш побачити, що вони у нас трошки різні за довжиною. Найбільше ті, які знизу, середні вже менші і найменші ті, які зверху, біля верхівки знаходяться. Ще ось тут у мене є. Ми перевіряємо, що всі куточки загнулися. І тепер розкриваємо нашу ялинку. Тут теж можна перевірити, що всі вони загнулися. Ось так вона зараз виглядає. Дуже гарно. Я вже зробила до цього ще дві. І у нас виходить такий засніжений ліс. Ось покажу тобі. І ми прикрасимо цю середню ялинку, прикрасимо зараз бісером. Можна зробити, намалювати кульки, можна намалювати зірочки на ній, або просто взяти блисківки і клей і розмалювати її, ніби сніг нападав, і тепер вона блищить. Або зробити ще зірочку їй зверху. Якщо у тебе є силіконовий клей, він дуже добре тримає такі детальки, то можна ще зробити якусь верхівку її, ось так, наприклад. Я вже заздалегідь взяла леску, і на, на, неї, на ній ти вже можеш побачити бісер. Я одягла бісер і ще з іншого боку зробила такі сніжинки, у мене були вдома. Зараз я закрию цей куточок, кінець, і ми з тобою зробимо прикрасу. Можна взяти нитку або спеціальну нитку для браслетів, для бісеру. Але мені більше подобається леска, тому що вона тверда, і з неї можна одразу формувати робити якусь форму, коли ми будемо прикрашати ялинку. Закінчую ось такою сніжинкою. Мені ще потрібна одна намистинка. І щоб закрити ряд з намистинок, я два рази в одну і ту саму намистинку продіну леску свою. Раз і ще раз роблю такий самий захід. Ніби у нас такий виходить вузол. Ось, бачиш? Ми зробили ось таку, ось таку петельку і закрили її. І тут у мене з цього боку зроблено так само. Тепер я беру свою ялинку і почну її прикрашати. Дуже зручно прикрашати в цих куточках, тому що куточки, леску можна зачепити за куточок якийсь, і вона доволі добре тримається. І так я починаю, як нібито на справжню ялинку, надягаю гірлянду. Десь її можна подалі, десь зробити форму більш таку гостру. Ось так, наприклад, куточок там додати. Тут. І провертаю її, прикрашаю. У мене залишається ось тут такий хвостик. І цей хвостик можна спробувати або продирявити голочкою, або ще раз ось так зробити петельку одну і теж зафіксувати всередині, ніби ми зав'язуємо її. А спочатку і потім зайвий хвостик прибрати, обрізати просто його. Дивлюсь, де мені, може, хочеться змінити форму. Ось тут хочеться під куточок більш завести. Знизу тут, а цей підняти. Доволі зручно з лески формувати гірлянду, як мені хочеться. І ось вийшла у нас з тобою ось така гарна ялинка.